Мешканки села БодАки не можуть натішитись. Сьогодні для їхньої громади знаковий день. Вони офіційно реєструють перехід від Української православної церкви Московського патріархату до Православної церкви України.
Ми сьогодні були в церкві, нам подзвонили, ми плакали. Тому що то історія села наших дітей, їм же ж продовжувати то все.
Таке рішення віряни у селі БодАки прийняли ще 3 роки тому. Краянка Лариса пригадує, за перехід з Української православної церкви Московського патріархату до Православної церкви України у селі сперечалися. Однак дійти згоди таки вдалося.
Думали, що воно так пройде, знаєте, якби дуже мирно, але воно мирно не було. Конфлікти були. Но я би сказала, що в нашому селі не такі конфлікти, що ми би билися. Ми тихенько. Трошки ми розумніше поступили за московський патріархат.
Тривалий час на Тернопільщині не було реєстратора, який мав доступ до здійснення державної реєстрації релігійних організацій. Від сьогодні реєстрація відновилась, і мешканці села БодАки першими встигли офіційно зареєструвати перехід.
Прийнявши парафію з указом нашого митрополита Нестора, ми почали працювати над тим, щоб на державному рівні зареєструвати нашу громаду. І, дякувати Богу, пройшов певний період часу, ми дочекалися сьогодні такого визначного святкового дня для нас.
Мешканці Вишнівецької ОТГ сподіваються, що їхній приклад буде показовий для краян. Переконані, у період повномасштабної війни люди на місцях мають робити усе можливе задля того, щоб перемогти ворога.
Я думаю, що просто люди повинні вирішувати самі. Тому що зараз то ж є, <laughs> ну як сказати, то вже той, що навіть, ну може дитина мала такого, і то вони вже розуміють. Але мирним шляхом. Хватить, що там діти гинуть, ну треба розуміти, для чого вони гинуть.
На сьогодні усе майно церковні споруди офіційно передали у власність Православної церкви України. І тепер із зареєстрованим статутом церковна громада села БодАки стала парафією Православної церкви України.